Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати зоровий аналізатор. У попередньому відео ми обговорили анатомію ока, і сьогодні ми будемо обговорювати провідний шлях від сітківки до кори головного мозку, а також порушення, які виникають при пошкодженні цього провідного шляху на різних його рівнях. Але перед тим, як почнемо обговорювати цей провідний шлях, давайте повторимо, як світло проходить через очне яблуко. Спочатку світло потрапляє на рогівку, проходить через водянисту вологу передньої камери, через зіницю, заломлюється у кришталику, проходить через склисте тіло і потрапляє на сітківку. Нагадую, що зображення, яке потрапило на сітківку, є дійсним, зменшеним та перевернутим. Пригадали? А тепер для легкості давайте спростимо цю схему. Зараз ми дивимося на горизонтальний зріз. У нас є ліве та праве око, між ними розташований ніс. Попереду ми намалюємо два поля зору. Одне поле зору – це те, що бачить одне око в певний момент часу. Надіюсь, це зрозуміло. Поле зору у зв'язку з анатомією ока має таку округлу форму. Тобто одне око бачить овал та інше бачить овал. Присередньо ці овали накладаються один на одного, але для простоти ми намалюємо їх окремо. Кожне поле зору можна розділити на дві половини – скроневу та носову. Думаю, зрозуміло, що скронева розташована латерально, а носова ближче до носа, тобто медіально. Сітківку, а саме ми зараз говоримо про зорову її частину, також можна поділити на скроневу та носову частини. Для того, щоб нам було простіше, назвемо частини поля зору не скронева і носова, а права і ліва. Таким чином, скронева частина лівого поля зору ліва, носова частина права. У правого навпаки, носова ліва, а скронева права. Як ми сказали, на сітківці фокусується перевернуте зображення, а це означає, що скронева частина поля зору потрапляє на носову частину сітківки. І навпаки, носова частина поля зору потрапляє на скроневу частину сітківки. Думаю, це зрозуміло, що для того, щоб вийшло перевернуте зображення, нам потрібно перехрестити промені, які проходять до сітківки. Надіюсь, з цим перехрестом зрозуміло.
Рухаємося далі. Світло потрапило на сітківку, а вона, як ми знаємо, складається з двох шарів: зовнішнього пігментного, який здатний поглинати світло, та внутрішнього нервового, який, власне, і сприймає промені світла та перетворює їх на нервовий імпульс. Давайте розберемося у нервовому шарі. Клітини, які сприймають світлові хвилі, називаються фоторецепторами. І ми знаємо, що є колбочки, які відповідають за кольорове бачення, та палички, які відповідають за сутінкове бачення. Вони вважаються першим нейроном провідного шляху зорового аналізатора. Далі нервовий імпульс від них потрапляє на другий нейрон, який називається біполярним, тому що в нього є два відростки: один дендрит, який сприймає інформацію від фоторецепторної клітини і несе її до тіла біполярного нейрона, та аксон, який несе імпульс від тіла біполярного нейрона до наступного третього нейрона, який називається вузловим або гангліонарним. Аксони гангліонарних нейронів прямують до диска зорового нерва, де всі разом утворюють зоровий нерв або другу пару черепно-мозкових нервів. Взагалі у сітківці біля 100 мільйонів фоторецепторів і лише 1 мільйон гангліонарних клітин. Це означає, що в середньому одна гангліонарна клітина отримує інформацію від 100 фоторецепторів. При цьому одна біполярна клітина, яка сполучає фоторецептори з гангліонарними клітинами, теж може отримати інформацію від декількох фоторецепторів. Отже, перший нейрон – це фоторецепторна клітина, другий – біполярний, третій – гангліонарний, і саме аксони третіх нейронів формують зоровий нерв. Тож сітківка отримала дійсне зменшене перевернуте зображення, перетворила його на нервовий імпульс і відправила по зоровому нерву. Зоровий нерв проходить через канал зорового нерва, canalis nervi optici, і потрапляє у порожнину черепа, де перед гіпофізом над турецьким сідлом утворює зорове перехрестя хіазма оптикум. Тобто друга пара черепних нервів або зоровий нерв проходить від сітківки ока до зорового перехресту. Сам зоровий нерв поділяється на чотири частини. Внутрішньоочну pars intraocularis, вона є найкоротшою і розташована у стінці очного яблука. Очноямкова частина pars orbitalis, яка проходить від краю очного яблука до початку каналу зорового нерва. Третя частина канальна pars canalis, яка, власне, і розташована в каналі зорового нерва, і вона є найдовшою. Хоча на схемі не зовсім правильно зображено співвідношення цих різних частин, але потрібно розуміти, що канальна частина є найдовшою, а внутрішньоочна найкоротшою.
І четверта остання частина зорового нерва – це внутрішня черепна частина pars intracranialis, яка розташована всередині черепа між каналом зорового нерва та зоровим перехрестям. Зараз дуже важливий момент. У зоровому перехресті перехрещуються не всі волокна, а тільки від носових частин сітківки, або, іншими словами, від скроневих частин полів зору. Це буде одне і те ж саме. Тут нам пригодиться і те, що ми поділили поля зору на праву та ліву половини, тому що праві половини будуть прямувати на лівий бік, а ліві половини будуть прямувати на правий. Таким чином, ліва половина лівого поля зору має перейти на правий бік, тому вона потрапляє на носову частину сітківки, проходить через зоровий нерв, перехрещується в зоровому перехресті на протилежний бік. Права половина лівого поля зору залишається зі свого боку, потрапляє на скроневу частину сітківки і проходить далі зі свого боку, не перехрещуючись. Ліва половина правого поля зору залишається зі свого боку, тому що ліве залишається справа. Промені потрапляють на скроневу частину сітківки і прямують латерально, не переходячи на інший бік. І права половина правого поля зору переходить на лівий бік у зоровому перехресті та прямує до лівої півкулі. Це допоможе нам у діагностиці рівня ушкодження шляху зорового аналізатора. Так, надіюся, я допоміг вам запам'ятати, які волокна перехрещуються, а які залишаються зі свого боку. Дозаду від перехрестя нервові волокна називаються зоровим шляхом трактус оптикус, який прямує до бічних колінчастих тіл. Пам'ятаєте, ми говорили, що є бічні та присередні колінчасті тіла. Ми їх віднесли до таламуса, але сказали, що колись вони належали до метаталамуса. Метаталамус – це трішки застаріла класифікація, зараз вони обоє належать до таламуса. Таким чином, бічне колінчасте тіло – це частинка таламуса. Прошу звернути увагу, що лівий зоровий шлях несе інформацію від правих частин полів зору, а лівий навпаки від правих. Так от, у бічних колінчастих тілах розташоване тіло четвертого нейрона провідного шляху зорового аналізатора. Далі є два варіанти. Більшість волокон прямують до первинної зорової кори, що розташована навколо шпорної борозни, утворюючи зорову променистість, радіацію оптика. Але частина волокон від бічних колінчастих тіл через ручки верхніх горбків прямують до верхніх горбків середнього мозку, а також до вегетативних ядер третьої пари черепно-мозкових нервів. Це потрібно для забезпечення рефлексів, таких як, наприклад, зіничний рефлекс, тобто звуження зіниці у відповідь на яскраве світло. Зорова променистість поділяється на дві частини – верхні волокна та нижні волокна. Верхні волокна ще називають тім'яними, а нижні – скроневими.
Верхні волокна несуть інформацію від верхньої частини сітківки, а оскільки в сітківці зображення перевернуте, то від нижньої частини поля зору. Давайте повернемося до поля зору і розділимо його не тільки на праву та ліву половини, але ще й на верхню та нижню. Таким чином у нас вийшло 4 частини, і верхні волокна несуть інформацію від нижньої частини, а нижні волокна несуть інформацію від верхньої частини поля зору. Відповідно, нижні скроневі волокна несуть інформацію від нижньої частини сітківки, але від верхньої частини поля зору. І всі ці волокна прямують до 17-го поля за Бродманом або первинної зорової кори, яка розташована навколо шпорної борозни. У первинній зоровій корі ми усвідомлюємо, що ми щось бачимо. Ми розуміємо колір, ми розуміємо форму предмета або людини, так, ми розуміємо, наскільки далеко від нас цей предмет, але ми не розуміємо, що ми бачимо, ми просто бачимо картинку. Після цього інформація відправляється до асоціативної зорової кори, яка розташована в 18-19 полям за Бродманом, і там відбувається вже порівняння цієї інформації з тим, що ми вже колись бачили. І ми розуміємо, чи ми бачимо лавку, чи ми бачимо людину, чи ми вже колись бачили ту людину, чи ми вперше її бачимо. Це і є весь шлях зорового аналізатора. Перші три нейрони розташовані в сітківці, це фоторецептор, біполярний і гангліонарний нейрони. Далі зоровий нерв, зорове перехрестя, далі зорові шляхи, що ведуть до четвертого нейрона, який розташований у бічних колінчастих тілах. Від бічних колінчастих тіл є два напрямки: один до середнього мозку, який забезпечує безумовні рефлекси, і другий, який прямує до кори головного мозку, до первинної зорової кори, що розташована навколо шпорної борозни, і формує зорову променистість. А тепер давайте відчуємо себе офтальмологами і зрозуміємо, навіщо розуміти і уявляти собі ці шляхи. Для цього ми будемо називати місце ушкодження провідного шляху зорового аналізатора та який це буде мати ефект на поля зору. Перше ушкодження на рівні зорового нерва. Оскільки зоровий нерв несе інформацію від однієї сітківки, то буде зникати одне поле зору, причому іпсилатерально, тобто з боку ушкодження. Таке порушення називається монокулярною сліпотою. Далі у нас може відбутися ураження зорового перехрестя по центру, тобто по тих волокнах, що перехрещуються, які несуть інформацію від носових частин сітківки або від скроневих частин полів зору. Тому виникає випадіння цих обох частин полів зору і значно звужується бачення людини, тобто зникає периферичний зір. Людина не бачить те, що робиться По бокам від неї. Такий тип порушення зору називається бітемпоральна геміанопсія. Уражатися значно рідше, але можуть ті волокна, що проходять латерально і не перехрещуються, наприклад, внаслідок аневризми внутрішньої сонної артерії, що проходить поблизу. При цьому будуть втрачатися носові частини полів зору, що називається біназальною геміанопсією. Якщо уражається зоровий тракт, то втрачаються протилежні частини полів зору, тому що ми говорили, що правий зоровий шлях несе інформацію про ліві половини полів зору, і навпаки, лівий про праві частини полів зору. Таким чином, при ураженні правого зорового шляху у нас буде виникати випадіння лівих частин полів зору, що називається гомонімною або односторонньою геміанопсією. Якщо уражається повністю вся зорова променистість з одного боку, то виникає та ж сама гомонімна геміанопсія. Але якщо виникає ушкодження лише верхніх волокон, які несуть інформацію від нижніх полів зору, то буде втрачатися тільки одна чверть або, як їх ще називають, квадрант полів зору. Наприклад, при ураженні верхніх волокон правої зорової променистості буде втрачатися лівий нижній квадрант обох полів зору, тому що праві волокна несуть інформацію від лівих половин полів зору, а верхні волокна несуть інформацію від нижніх частин полів зору. Таким чином, у нас виникає зникнення квадранту, який розташований зліва і знизу. Відповідно, при ураженні нижніх або скроневих волокон, давайте, наприклад, з лівого боку, буде виникати випадіння правого верхнього квадранту обох полів зору. При ураженнях кори можуть виникати різні порушення зору, тому у цьому загальному відео ми не будемо це обговорювати. На цьому все. Надіюсь, це відео допомогло вам зрозуміти цю тему, допомогло зрозуміти її практичне значення. І якщо так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео.